Прилад ПНК 600 від бренду Елім Україна на 600 Вт потужності був присланий власником для профілактики та зміни напруги по батареї, тобто щоб можна було в деяких діапазонах її регулювати. Власник зауважив, що є вздутий електроліт, ось він. Так, і перевірені всі інші електроліти силові та периферійні, всі по живленню, вони оказалися нормальними. Тобто вздутий був один, але вихідний електроліт, ой, не електроліт, фільтруючий конденсатор на 3,3 мікрофарада вже втратив свою ємність. Прийшлося його також замінити. Це що по профілактиці. Тепер, що було зроблено додатково? Так як вентилятор тут керується термостатом, термостат встановлений тільки на цей радіатор, а під час зарядки ці два радіатори дуже сильно розігріваються. І щоб якось скомпенсувати, був встановлений додатковий термостат на 55 градусів на ось цей радіатор. Відповідно, якщо температура тут або тут буде більше, включиться термостат, запустить вентилятор. Вентилятор ще додатково в цих схемах керується транзистором. Тобто термостат це включає вентилятор, замикає, а транзистор ним керує. Так що транзистор може теж в деяких випадках його виключати. Ну, якщо термостат у нас залипне, наприклад. Хоча такого практично не случається з ними. Потім, що ще? Поставлений підстроєчний резистор, скориговані ланцюги по батареї. Тепер можна змінювати напругу по батареї в деяких діапазонах. У нас маленька поставлена батарея на 7 Ах для того, щоб показати значення на батареї, виставлене в районі 14,5 вольт. Цей мультиметр демонструватиме напругу на батареї, цей мультиметр силу струму. По ланцюгу запускаємо спочатку від батареї. Є звукова сигналізація. Прилад зараз стартане. Ось, будь ласка, 3,5 ампера споживає прилад. Працює. Тепер подаємо електричну мережу. Все. Пішов заряд з негативним знаком. Напруга росте на батареї. Трохи почекаємо. Все, напруга стабілізувалась на значенні 14,5 вольта з певною точністю. І імпульсами дозаряджає, намагається стабілізувати це значення. Бачимо по струму. А тепер давайте покрутимо резистор.
Будь ласка, бачимо, що напруга змінюється. Все, вона в районі 13,7 вольт. Там точність десь 0,1-0,2 вольта, це точно в них пригає. Бачимо струм мінімальний. Тепер перейдемо на роботу від батареї. І включимо ще раз заряд, щоб подивитися, як буде. Все, будь ласка, стабілізувалася напруга. Змінимо трохи напругу в електричній мережі. Понижаємо її. Релейний стабілізатор працює. От 168 вольт на вході. Все одно намагається стабілізувати на значення 13,7 вольта з певною похибкою. Давайте прокрутимо далі. За часовою зменшується, проти часової стрілки збільшується напруга. Все працює. З цим розібралися, все нормально. Тепер зберемо стенд просто для тестування і демонстрації, що прилад повністю далі справний. Хоча в інші ланцюги схеми я не ліз, вони залишилися стандартні, була проведена тільки профілактика приладу і все. Ну, профілактика і змінені деякі характеристики приладу. Ще стоїть зауважити, що ці прилади мають таку прошивку на основі алгоритму у них наступний. Вони кожних орієнтовно 6 годин переходять на декілька секунд, там 10 чи 30 секунд, я вже не пам'ятаю, на батарею. При цьому без різниці, є мережа чи ні, це така діагностика батареї, тренування. І потім назад вертаються на електричну мережу.
А тепер коротка демонстрація роботи приладу повноцінно. Мультиметр демонструватиме вихідну напругу. Цей мультиметр демонструватиме силу струму по первинному ланцюгу по 12 вольтам, тобто мілівольти прямо пропорційні амперам будуть. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Нам цього достатньо, щоб перевірити роботу від батареї від мережі. В якості навантаження будуть використані дві лампи розжарювання заявленою потужністю 200 та 300 Вт при 230 вольтах. Стартуємо прилад від батареї. Чуємо звукову сигналізацію. На виході 212 вольт, форма сигналу синус. Не спотворений, нічого. 48,6 ампера по ланцюгу тече. Тепер подаємо електричну мережу. Відображається навантаження 100%. Да, 100%. Це у нас раз, два, три, четверта поділка. П'ята ще не світиться. Батарея у нас розряджена, тому що ми її ще не заряджали. Тепер подаємо електричну мережу. На вході 168 вольт. Ну, вони доволі шустро переходять. Перейшов на мережу, пішов заряд з негативним знаком. Зараз заряд збільшиться. От, будь ласка, 20 ампер заряд майже. Напруга на батареї пропорційно буде рости, заряд буде падати. Нагріються радіатори, спрацює вентилятор і включать, ну, термостат коли спрацює. А от в мережі синус трошки пік якийсь тут спотворений. Ну, це таке діло. Тепер давайте піднімаємо напругу плавно. Так, релейний стабілізатор справляється. На вході 238, на виході також. Давайте понизимо, а потім заряд іде. О, термостат спрацював, спрацював вентилятор. Перейшов на роботу від батареї, так як вхідна напруга 140 вольт, бачимо, що він по ланцюгу тече. Тепер піднімемо напругу і перевіримо по верхньому діапазону.
270 вольт, 280, перейшов на роботу від батареї. Занижаємо. Все, перейшов на роботу від електричної мережі, пішов заряд. Прилад працює справно, форма сигналу нормальна, не спотворена, синус чистенький. Тепер для підтвердження можу показати, що по факту на цьому конденсаторі зараз. Давай, фокусуйся. А так от. Ось прилад. Паралельна схема 120 Гц. Менше 1 міліома. Замкнуті щупи. Це якщо ЄСР-ка. От, будь ласка, 1,4 мікрофарада, 1,44, 41 у нас ома. Тепер електроліт беремо. 35 2200, 35 вольт, 2200 мікрофарад. 400 мікрофарад, 1,6 ома. Це на 120 Гц відповідно. У мене десь може є зараз. О, у мене є ще конденсатори, зараз покажу. Наприклад, на 2,5 мікрофарада. От. А, ні, 2 мікрофарада, 5% похибка. І от, будь ласка, його параметри. Майже 2 мікрофарада, 240 міліом. Це просто для прикладу я привів. Де там воно, покажись. Це просто демонстрація роботи з літій-ферумною батареєю. Ось такою от. Батарея на 200 Ах 12 вольт. З пасивним БМСом. Ось видно, що прилад працює. Встановлений ще шунт, щоб було видно струм споживання чи ні, чи БМС виключилось чи ні. І паралельно включений ще мультиметр. Ось, будь ласка, значення. Зараз виходить, струм не тече зовсім. Це заряд. Ну і бачимо, що UPS намагається якось стабілізуватися і так імпульсами подає. БМС відключена. Щоб було видно, ось комп'ютер пише якби. Видно.
Тобто якось так. Дата у нас зараз покажу, а це вже навіть, що це 27 число, п'ятниця. Тобто, ось так алгоритм намагається постійно дозаряджати батарею, а батареї в нас на даний випадок немає. Ну і просто продемонструю, що реально підключений, комп'ютер підключений. Від'єднаємо електричну мережу, перейшов на роботу від батареї. Напруга просіла. Струм 7,56. Зараз подаємо мережу. Комп'ютер як працював, так і працює. Так, давайте приберемо. Ось перейшов на мережу, зараз піде заряд. Можемо побачити з негативним знаком. 10 ампер. Напруга підніметься і БМС відключить повністю схему. І знов буде пригати. Це вже декілька днів такі тести проводяться. Якось так. Скоро БМС відключить схему. Все, БМС відключила схему.